Валя майбутній свекрусі не сподобалася зовсім. Анастасія Павлівна презирливо оглянула молоденьку дівчинку з голови до п'ят і про себе винесла вердикт, що вона не нашого поля ягідка, жебрачка їм в будинку не потрібна. Хоча вона їй когось нагадувала, але кого вона не могла згадати. Так вона ввечері і сказала своєму синові: не підходить. Але Антон їй відповів: ти ж знаєш, мамо, я не для вас вибирав собі майбутню дружину. І твоє подобається, не подобається мені по барабану. Я її люблю, і цим все сказано. Більше ми до обговорення мого особистого життя повертатися не будемо. Для мене це питання вирішено. Ще невідомо, що батько тобі скаже. О, ось і він. Юрик, син твій привів в будинок якусь жебрачку з села і хоче з нею одружитися. Скажи йому своє вагоме слово. Батько звернувся до сина. Ти любиш дівчину? Всім серцем. Тоді одружуйся і не слухай нікого. Юра, ти про що? Та все про те ж. Забула мою маму і як вона тебе прийняла, як хотіла зруйнувати наші відносини. Забула себе, ким ти була і звідки приїхала. Хочеш бути стервозною свекрухою? Анастасія Павлівна здивовано подивилася на чоловіка і замовкла. Адже дійсно, свекруха була, як вона зараз, проти невістки, і їй стало не по собі. Вона розвернулася, щоб піти, але залишилася, коли вона почула слова чоловіка, звернені до сина. Вона обернулася і побачила, як чоловік обійняв його, поплескав по плечу і сказав: «Гроші – це добре, але треба ще бути і щасливим в цьому житті. Випробувати справжню любов, народити в любові дитину. Ось тоді ти не дарма прожив життя. Одружуйся на коханій. Тату, дякую за підтримку. Ось, якщо чесно, не очікував саме від тебе її отримати. Це прям здорово. Ми завтра їдемо до Валі додому. Тепер вона мене буде знайомити з батьками. Батько дістав гроші і сказав: «Купи подарунки від нас майбутнім родичам. Негоже з порожніми руками нареченому їхати в будинок нареченої. Дякую за все». Батьки Валі зустріли молодих дуже радо, і вони були раді за них. Євген Степанович так уважно дивився на Антона, що він зніяковів. Валя помітила його погляд і запитала: «Тату, а чому ти так на Антона дивишся?»
Та обличчя мені здається знайомим, як ніби я його десь бачив. Антон, а як звуть твою маму? Анастасія Павлівна. Євген Степанович аж зі стільця підвівся. А бабусю звуть Зоя Володимирівна? Так. А звідки ви знаєте? Ми з твоєю мамою навчалися до 8 класу разом, поки мої батьки не переїхали в інше місто. І ми дружили. Перша дитяча любов у нас із твоєю мамою була, і ми обіцяли один одному, що коли подорослішаємо, то одружимося. Уявляєте, як доля розпорядилася, наші діти зустрілися, щоб одружитися. Нічого собі! Оце історія! Сміялась Валя. Антон, вони теж любили один одного. Антон був просто шокований. Він втратив дар мови в перші хвилини від цієї новини, а потім теж розсміявся. Уявляю, який сюрприз буде для мами і в якому шоці вона буде. Він точно сказав, коли Анастасія Павлівна дізналася, хто батько її невістки, вона спочатку втратила дар мови, потім розплакалася, потім обняла дівчину і тут же попросила у Валі прощення за першу холодну зустріч. А я ще, дивлячись на тебе, думала, кого ти мені нагадуєш? Виявляється, Женьку. Як це все несподівано, і доля дуже неочікувано над нами пожартувала. А взагалі все просто чудово складається. Це я тепер зрозуміла. Всьому цьому треба було статися. На весіллі у дітей через кілька років зустрілися Анастасія та Євген, які колись дружили. Їх половинки вже знали про їх дитячу любов, про обіцянку одружитися, і всі дружно дивувалися несподіваним поворотом у долях людей. Щасливих поворотах.